29 жовтня о четвертій ранку в Україні переведуть годинник назад на годину. Так регулюють час відповідно до сезону, бо світловий день взимку триває 8 годин, а влітку майже 16, зазначає астрономка Людмила Марченко.
В нас восьмигодинний робочий день, то у грудні ми виходитимемо з дому, коли сонце тільки-тільки сходить, і повертатимемося, коли воно вже сховається за горизонтом. Дуже хочеться хоч трошки якось зрушити цей світловий день для того, щоб нам було комфортніше почуватися.
Між частинами України теж є різниця у сході сонця. У Донецьку на 40 хвилин раніше, ніж у Львові, каже фахівчиня. Однак ділити на два годинних пояси територію держави недоцільно.
Київ знаходиться на меридіані, який відповідає довготі 2 години 2 хвилини. Середній час другого часового поясу якраз відповідає київському. Наш дніпровський відрізняється від київського на 18 хвилин. У нас на 18 хвилин раніше сходить сонце.
Ми запитали у жителів Дніпра, як вони ставляться до переведення годинників і як реагують на зміну часу.
Комфортно. Взагалі комфортно, якщо спимо довше.
Негативно. Тому що для дітей це погано, і діти, які навчаються очно, вони приходять пізно вже. То в 4 години, а то буде аж у 5, вже темно буде.
Нейтрально до цього ставлю. Я просто не замічаю, коли він переходить даже. От. Але, мабуть, потрібно, якщо вся Європа переходить, то й нам треба, ми ж не можемо жити по іншому часу.
Я проти. Ну, тому що потім дуже важко, ну, звикати організму. Потім, коли знову ми повертаємося назад весною, це дуже важко, бо привикли всі спати.
Думав, може якось зробити, завести годинник, тобто, щоб проснутися раніше і почувствувати повністю ось цей час на собі, ось цю годину. Цю годину не проспати, а з користю її витратити. 29-го я це зроблю.
Перевели-то и все, да? Не, ну есть такие люди, которые реагируют. У меня подружка, она там неделю отходит, там ей где-то что-то, а она вам все равно.
Щоб переведення годинника не впливало негативно на самопочуття, треба поступово адаптовуватися під новий час, каже сімейна лікарка Ірина Міщенко. Радить бути фізично активними, лягати спати вчасно та дотримуватися звичного режиму дня.
Це зв'язано з ритмом часовим, режимним, просинаються пізніше, засинати треба раніше. Старатися перші дні все одно жити за режимом прошлого.
На літній сезон в Україні переводитимуть годинники в останню неділю березня о 3 ранку вперед на годину. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.